Чому матриця гранулятора зносилася за п'ятнадцять тонн? Таке питання поставив нашому сервісу один з клієнтів. Одна з найпоширеніших причин швидкого зношування – висока абразивність сировини. Щоб перевірити це припущення, ми поїхали до клієнта, який робить пелети з відходів соняшника. При перевірці у відходах виявили досить багато відсіву та піску. Саме вони стерли загартований шар металу, і матриця з роликами перестала формувати якісні гранули. Що робити, щоб такого не сталося з вами? Ретельно вибирайте сировину для гранулювання, якщо ви її купуєте. Якщо переробляєте власну сировину, очистіть її перед гранулюванням. Відсіювання чи повітряна сепарація допоможуть помітно зменшити ресурс витратних матеріалів. Що робить ARTMASH, щоб клієнти не потрапляли в такі ситуації? Наші матриці, ролики та інші деталі створені для промислового тривалого використання. Ми купуємо якісні матеріали, гартуємо та цементуємо відповідні вузли. Але, шановні клієнти, хочемо звернути вашу увагу на те, що навіть найякісніші матеріали не витримують довго при гранулюванні сировини з високим вмістом абразивних часток. Жоден виробник, ані український, ані німецький, ані китайський чи американський, не може гарантувати тривалий термін служби обладнання при роботі з такою сировиною. Пам'ятайте, чистіша сировина – це кращі гранули, довша служба матриці та роликів, економія ваших грошей, часу та нервів. Дякуємо за вашу увагу та співпрацю.